Банки не працюють з податковою в таких випадках. Банки повідомляють податкові про відкриті рахунки, якщо ви фізична особа-підприємець. Банки повідомляють про відкриті рахунки і фізичних осіб, якщо ви зареєстровані як фізична особа-підприємець. Але про те, що свої підозри якісь банк точно податкову не передає.
Тобто в даному випадку, якщо ти не пояснюєш цю операцію, вони ставлять тобі статтю п'ятнадцять, скажімо так, червоний прапорець, як це люблять казати, і, і все.
Так.
До податкової не передається банками.
Банками не передається. Це важливий нюанс, тому що е, банки, відповідно до закону, до нашого про фінансовий моніторинг.
А хто передає?
Відповідно до цього закону, якщо банк відмовляє по статті п'ятнадцять, це тобто розриває ділові відносини з клієнтом, то він подає інформацію у вигляді кейсового повідомлення на Державну службу фінансового моніторингу. А далі ця служба вирішує, куди подати інформацію, чи варто її подавати, чи не варто. Ну тут я вже вам не можу нічого говорити, тому що це їхня парафія, і вони самостійно, відповідно до своїх документів внутрішніх, визначають, куди, що так.
Да, у них є порядок взаємодії з Державною податковою службою, і там вже є окремі регламенти взаємодії і співпраці.